Заручники стихії, хлібне перемир'я з кривавими жнивами і забруднені українські чорноземи. Про це на 2+2 у спецкорі. Вітаю вас про головне вже за мить. Починаємо. Ні дня без крові наших воїнів ворог обстрілює з мінометів та гранатометів. Дістається оборонцям під Авдіївкою і Пісками. Без їжі й води.
Жарко, вода закончилась, у всех нервы уже на пределе, дети орут.
На острові Джарилгач на Херсонщині туристи застрягли через поломку кораблів. Задарма американці після навчань Сі Бриз подарують українським ВМС свої патрульні катери з усім озброєнням. У пастці без їжі і води на Херсонщині на острові Джарилгач застрягли 300 людей. Два теплоходи привезли людей на екскурсію помилуватись краєвидами. Однак вже о 10 ранку піднявся шторм і теплоходи з пасажирами сіли на мілину.
Жарко, вода закончилась.
На старих залізяках люди провели кілька годин посеред моря. Потім човном почали перевозити назад на острів без провіанту. І води люди просиділи до вечора.
Вот, все, отъехал, 12 человек забрал, остальные 200 с копейками остались здесь. На вопрос, когда остальных заберут, ответа не было.
Військова підтримка України після міжнародних морських навчань Сі Бриз два патрульні катери типу «Айленд» Сполучені Штати передадуть нашим морякам. Інформацію про завершення переговорів з американцями підтвердив контр-адмірал Андрій Тарасов. Він сказав, що переговори вже на завершальному етапі. Нагадаю, ці судна будувались ще наприкінці 80-х, початку 90-х для берегової охорони США. Кораблі оснащені радіолокаційною станцією, 25-міліметровою автоматичною гарматою та двома кулеметами. Борт розвиває швидкість у майже 30 вузлів. Команда катера – це 16 осіб, серед яких два офіцери. Чи передадуть катери з озброєнням, наразі не розголошується. Двоє поранених бійців – хлібні жнива, більше схожі на криваві. Мало не щодня або 300-й, або загиблий. Бойовики застосовують увесь наявний арсенал від панцерників до ствольної артилерії. Під вогнем ворога опинились Авдіївка та околиці, селище Піски та Водяне. Репортаж із передової.
Гатити почали десь із 6-ї вечора.
82-е работали, 120-е работали на другом направлении чуть-чуть.
Тоже по піскам.
Ну да, пески, но чуть-чуть в стороне. По нашим позициям, вот по соседним позициям аэропорта лупила артиллерия.
Є ще така зброя цікава, як хатапки вони запускають.
Що це таке?
Це маршовий двигун від РПГ-7, на нього накручується переходник і міна 82 стає. Вона дуже неточна зброя і неможливо приділити, куди вона впаде, тим вона і страшна.
От, до речі, зовсім свіжа, нагадує воронку від 120-ї міни, але військові припускають, що цілком можливо, що це був град «Партизан». Метал, це говорить про те, що це була дійсно не 120-та міна, що це матеріал, який використовують у снарядах до градів. Військові кажуть, противник вимацує слабкі місця оборони, але наші відповідають рідко і акуратно, аби не розкривати позицій.
В общем, они нас прощупывают везде. Они стали или дерзее.
Він воює в Україні, а міг би бути по той бік лінії зіткнення. Вадим – один з чотирьох солдат його частини військово-морських сил, які після захоплення Криму не порушили присяги Україні.
Зарплату велику пропонували.
Скільки?
15 тисяч там получає матрос в гривні.
В гривні.
Так, на той час я получав 3 тисячі матросом просто.
Спокуси не було?
Ні, не було.
Вадим із побратимами трохи більше місяця, як заступив на позиції в селищі Піски. У перший день їх зустріли градами, наші показали зуби і тепер їх дістають диверсанти. Ті час від часу роблять вилазки, військові припускають, щоб розмінувати поля і прокласти шлях до наших позицій. Однак наші бійці їх чекають постійно, з нетерпінням.
Ми вже обладналися, ми вже дориваємося, вже все як треба.
Хай приходять.
Хай приходять, так. Да.
З Донеччини Євгенія Гарков, Костянтин Богуславський, Станіслав Каранчук, Спецкор, 2+2.
Найкращі пілоти серед країн-партнерів НАТО – українські. Офіційне визнання отримали льотчики 831-ї бригади тактичної авіації з Полтавщини на міжнародному авіаційному показі у Великій Британії. Літали наші хлопці на двох винищувачах Су-27 та військовому Іл-76. Важливо підкреслити серійних, а не спеціально підготовлених до авіапоказів. Демонстраційна програма залежно від метеорологічних умов була відпрацьована у чотирьох варіантах. Українські льотчики збільшили кількість фігур вищого пілотажу та додали нові елементи, які виконували на малих та гранично малих висотах. Загалом програма була складена таким чином, що під час виступу показати можливості літака-винищувача, його маневреність та професійний рівень військового пілота, не виходячи за межі візуальної видимості. Глядачі побачили віражі на повних форсажах, проходи на малій та великих швидкостях, проходи з випущеними шасі, бочку з випущеним шасі та бойові розвороти з бочками.
Щоб потенційним сепаратистам не кортіло, вражаючі військові навчання у неспокійному Тибеті провела китайська армія. Бригада китайських збройних сил розім'ялася на плато на висоті 5000 метрів. Тренувалася швидко переміщувати війська, використовувати цифрові пристрої та важкі кулемети з гарматами. Під час навчань солдати знищували бункери та збивали літаки супротивника, використовували штатні міномети, ракетні установки та зенітки. Утім, скільки саме військових брало участь у навчаннях у китайських збройних силах, не розголошують. Під Печерським судом, де Олега Ляшка звинувачують у суміщенні посад, сталася бійка. Доки прокуратура доводила, що Ляшко одночасно сидить у кріслі депутата і керівника газети, на дворі стояв мітинг, очолюваний нардепом від блоку Порошенка Сергієм Капліним. Це не сподобалося члену радикальної партії Ігорю Мосійчуку. Почубилися, поплювалися, відібрали прапори у Капліна, а потім облаяли один одного у Фейсбуку.
Довелося згадати старі добрі часи і, заплювавши пику Капліну, дати звіздюлей червонопиким найманцям олігархів і пошматати декілька червоних ганчірок.
Радикакали побили людей. Готуємо заяви до ГПУ. Після конфлікту цей алкорадикал вкрав ще й прапор соцпартії.
Не диверсант, а захисник України. Жінка з Білорусі приїхала до України, аби довести, що її син, загратований у Мінську, є не шпигуном, а добровольцем, що захищав Україну. Майже 2 роки тому Тараса Аватарова заарештували і показово посадили в Білорусі на 5 років. В Україні його вже визнали політв'язнем, у той час як інші білоруські добровольці називають засудженого таки засланим козачком.
Людмила Поспіх на Майдані Незалежності чекає на побачення з сином, точніше, з його портретом. Тараса Аватарова намалювали на Донеччині, куди білоруські та українські художники приїхали зобразити добровольців.
Он же тоже ее не видел в своей жизни, эту картину, хоть бы не плакать. Вот. Он говорит: мама, я видел немного светлее ее. Вот мой сын. И то, что я не вру, что он находится за этой клеткой.
Білоруський доброволець Тарас на псевдодук встиг пробути в Україні лише 1,5 місяці. Щоправда, за цей час він навіть не встиг доїхати на передову, проте встиг попозувати для ось цієї картини. Вона має назву «З вірою в майбутнє». Людмила впевнена, сина добровольця правого сектору викрали у Києві, задурманеного перевезли через Україно-білоруський кордон, підкинули вибухівку і доставили спочатку у Гомель, а потім у Мінськ, де показово схопили та засудили. Хоча остаточно так і не змогла з'ясувати в сина, що саме сталося.
В суде я присутствовала на третьей дальнейшей. Значит, больше 5 минут не разрешается. Как только ты начинаешь что-то говорить по Вопросу, сразу глушится и выключается связь.
Версію Білоруського комітету держбезпеки відразу після арешту Тараса Аватарова 2 доби поспіль розповідали білоруські та російські ЗМІ.
Обнаруженные при нем электронные устройства. В отношении задержанного возбуждено камуфляжем и маской в августе белорусские спецслужбы вскрыли канал
Начебто на Мінському вокзалі схопили диверсанта. З-під куртки стирчала бронекамізелька, з собою мав футболку з тризубом, прапор правого сектору, візитівки Яроша і саморобний вибуховий пристрій.
веществ. Напомню, в июне глава будут привлечены к ответственности. Ранее 25 ноября в нанятом автомобиле.
Оно изготовлено на базе стандартного взрывателя ручной гранаты промышленного изготовления.
Білоруські добровольці переконані, цю історію з арештом Аватарова спеціально роздули, аби дискредитувати добровольчий рух.
Вербовка молодых радикалов, душевнобольных, безработных, бывших уголовников и футбольных фанатов велась через соцсети.
В суді Аватаров намагався заборонити журналістам з пропагандистських каналів знімати його. Проте білоруські добровольці сумніваються, чи не спеціально у їхніх лавах опинився цей Аватаров.
Нельзя на все 100% говорить, но все-таки процентов на 90, я думаю, что Дук это был засланец КГБистов.
Його прізвище поблизу фронту звучало смішно. Синьолобими аватарами військові зазвичай дражнять пияків. Але Тарас, за словами матері, змінив прізвище Поспіх на Аватарова задовго до війни. Йому подобалися сині герої, що боронять свою планету. А для Білоруського комітету держбезпеки придумав іншу версію.
Он обосновал тем, что он хочет взять фамилию своих предков.
Шукати правду про сина мати рушила до лікарні Шалімова. Там саме піднімали на ноги пораненого командира її сина. Кулібіна вона знаходить у палаті з червоно-чорним прапором. Той підтверджує, Аватаров був просто кухарем.
Картопля така, картопля така.
Кулібін сам дав довідку хлопцю, що той належить до лав правого сектору, і повернутися той обіцяв уже за тиждень.
Взяв довідку про те, що він в складі нашого підрозділу перебуває. Ну і якби на цьому все.
В Україні Тараса Аватарова вже визнали політв'язнем, і тепер мати сподівається, український президент зустрінеться з білоруським і переконає, її син не диверсант, а захисник України. Наталя Нагорна, Андрій Ветошкін, Спецкор 2+2.
22 лантухи з салом ледь не виїхали незаконно до Білорусі. На них вартові кордону натрапили вночі в районі Дубровиці, що на Рівненщині. Контрабандист, що перевозив крам на фірі, так чкурнув до лісу, що залишив і цінний продукт, і свого коня. Поки прикордонники за ним ганялись, інший патруль наскочив на мікроавтобус, з якого найімовірніше і перевантажували сало. Водій автівки теж кинувся навтьоки, ледь не протаранивши прикордонників, але машину вдалося заблокувати, а порушників затримати. А ось візник і досі в розшуку. Безнафтове майбутнє. Битва найавторитетніших автовиробників планети спалахнула з новою силою. Одразу кілька світових автогігантів заявили про цілковиту відмову від дизельних та бензинових двигунів.
Вже за кілька років, бо упевнені, є альтернативи і не одна. Насамперед електромобілі, які блискавичними темпами завойовують і український ринок, а ще серійні чотириколісні, які їздитимуть на водні, а з їх вихлопної труби можна буде навіть напитися чистої води. Про автомобільні мрії ідеалістів, до яких нині мріє долучитися кожен кермувальник. Спеціальний репортаж Віталія Афанасієнка.
Нашпиговані навороченою електронікою сучасні автомобілі вже непогано їздять на автопілоті замість водія. А в окремих випадках і взагалі без нього. З кожним роком автоконструктори кардинально змінюють уяву водіїв про класичний спосіб пересування. Більше того, вони вже навчили автомобілі навіть літати. Але основна битва автовиробників сьогодні розгорнулася саме на безнафтовій ідеології. Кілька європейських країн напередодні пообіцяли повністю відмовитися і від дизельних, і від бензинових двигунів. Станеться це нібито до 2020 року. Українці з відповіддю не забарилися.
Ось сюди. Дим іде.
Вітчизняні кулібіни ніби натякають європейцям, що ми вже готові відмовитися від занадто шкідливих і дорогих бензину та дизеля.
Сюди дрова. І пішла по системі, пішов дим, 20 кг на 100 кілометрів.
А як немає дров, можна набрати питної водички з найближчої криниці.
Сейчас вы увидите выхлопные газы, которые сюда подходят. И потом все это уходит уже на реактор.
І хоч вони досить непогано їздять і на воді, і на дровах, електрика усе ж практичніша. Шалений попит на такі авто з'явився із появою вже усім відомого спорткара «Тесла». Менше 3 секунд до сотні. Гальмує поки що дорожнеча, стартова ціна від 50 тисяч доларів. А от із появою Нісанів Ліф українці таки почали пересідати на електромобілі, бо вживаний можна пригнати зі Штатів вже за 10-13 тисяч доларів. Критикують його дизайн, подобається машина не всім. І ось з конвеєра днями сходить новий розкішний електрокар, і його приваблива ціна уже оголошена. Про більш доступний розкішний електрокар заговорили кілька днів тому. Ілон Маск знову спрацював на випередження.
Сравнивают ее по важности с моделью Т Генри Форда, которая, ну, сделала вообще машины доступными.
І поки конкуренти штампують на конвеєрі електричні машини за 50-100 тисяч доларів, Ілон Маск за кілька днів збирає 115 тисяч попередніх замовлень на нове диво.
Розгін до 100 кілометрів у Тесли третьої моделі займе не більше 6 секунд, а на одній зарядці він зможе проїхати 346 кілометрів.
Стартує прайс за цього красення з 35 тисяч доларів, тож ціна вже пішла вниз. І за кілька років автолюбитель буде мати рівну можливість купити звичайний седан середнього класу чи такий електрокар.
К 2020 году мы сможем с вами, скорее всего, уже тысяч за 20-25 долларов покупать нормальные электромобили с пробегом 300 километров, новые, с гарантией, ну, то есть все как положено будет.
Японці теж не пасуть задніх і дивують світ новою, незвичною розробкою. Ця «Тойота» працює на водні і вже випускається серійно.
Повного баку вистачить на 600 кілометрів. Заправляється він усього за 5 хвилин, а вихлоп з труби – це водяна пара. Я думаю, в недалекому майбутньому ми не будемо вже залежати від нафти.
У численних тест-драйвах цього японця журналісти у прямому розумінні перевіряють на собі, наскільки він нешкідливий для людства.
Реклама стверджує, що автомобіль виробляє тільки воду. На смак це справді вода.
Але ціна в Японії стартує від 60 тисяч, в Україні він обійдеться усі 80. Тому електромобілі все ж більше приваблюють наших водіїв. Українці лише на початок літа цього року зареєстрували майже 4 тисячі електромобілів, і ціна на них щороку знижується. Ну, а якщо у вас не вистачає грошей на новий електромобіль, а свої гроші ви витрачаєте замість обіду на бензин, друзі, просто шукайте варіанти. Здається, я собі його вже знайшов. Віталій Афанасьєнко, Андрій Поставець, Спецкор, 2+2.
Карколомна ДТП. Машина щодуху врізалася в опору і злетіла на дах. Навколо будиночка в американському місті Сент-Луїс зібралося десятки сусідів, перехожих та поліцейських. Рятувати водія та знімати на відео дивовижну картину. Свідки кажуть, машина на великій швидкості врізалася в огорожу і підкинула в повітря, і потім джип застряг на даху. Водієві вдалося вціліти. Його більше години визволяли з машини, а потім доправили до лікарні. Забава для моржів. Більше тисячі чилійців пірнули в крижані води Тихого океану. У такий спосіб відчайдухи щороку бавляться в Магеллановій протоці на самісінькому півдні Південної Америки, де зараз середина зими. В купальниках, шортах і навіть маскарадних костюмах вони забавлялися у воді, незважаючи на зимовий рвучкий вітер. Навіть місцеві знаменитості не відмовилися від крижаного запливу.
Чудово, все це так захоплююче, ще й стільки людей прекрасних. Я щаслива.
Чудовий день, добре проводжу його з онучками та онуками.
Фестиваль факелів у Китаї у провінції Юньнань на півдні країни провели традиційне свято національних меншин. Представники народу Ї, яких у Китаї живе близько 6 мільйонів, зібралися разом, аби запалити факели, що мають відігнати злих духів. На свято, яке вважають культурною спадщиною країни, з'їхалися сотні учасників і туристів. Для них влаштували ще й показ традиційного етнічного вбрання і продемонстрували 8 сотень костюмів різних національних груп.
На сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і щасти.